Вона хотіла бути льотчицею, а стала культовою поетесою. Щоправда, й перша мрія здійснилася, адже її твори окрилюють.
А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко – залізна леді української поезії, авторка сотень творів, шістдесятниця, дисидентка.
У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна.
Непокірність у Ліни спадкова. Її батька Василя Костенка радянська влада оголосила ворогом народу і засудила до десяти років таборів. Є легенда, що коли агенти ен ка ве ес з'явилися в їхньому домі, вимагаючи вказати місце, де схована зброя, Костенко вказав на дитяче ліжечко. Отам. Він мав на увазі маленьку Ліну.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Поетеса відмовлялася виступати на з'їздах комуністичної партії, що було ризикованим за радянських часів. За проукраїнську позицію Ліну переслідували. Роман «Маруся Чурай» не друкували в ес ер ес ер аж до перебудови. Усе через відображення української історії та культури поза радянськими наративами. Авторку не визнавали на офіційному рівні, а отже вона не могла публікуватися.
А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.
Ці рядки Симоненко присвятив Костенко. У поетичній спільноті подейкували, Василь був закоханий у Ліну. Сила та непохитність Ліни Костенко підкорили не лише його, а й мільйони поціновувачів її таланту. Рядками Ліни можна подорожувати у Google Maps. Інтерактивна карта покаже її твори про міста України. Лінині вірші стають піснями. Їх декламують діти на уроках. З її словом на вустах захисники йдуть у бій.
Люди, будьте взаємно ввічливі. І якщо б на те моя воля, написала б я крізь курсивами: так багато на світі горя.
Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Люди, будьте взаємно красивими.